Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній очільник Державного інформаційного агентства «Укрінформ» Олексій Мацука надсилав редакції темники, що висвітлювати кореспондентам в областях та в кого не бажано брати коментарі. За даними УП, на початку грудня 2023 року Мацука особисто відправив регіональній редакції файли з рекомендаціями. Майже в кожному файлі була колонка «Небажані спікери» з переліком людей, організацій, місцевих політиків, коментарі яких не треба використовувати в матеріалах. У документах, опублікованих УП, зазначається, що небажаними спікерами на тему антикорупційної діяльності є представники громадянського суспільства, які наразі є організаторами, учасниками мітингів щодо розподілу бюджетних коштів. На тему забезпечення безперебійного постачання для регіону жителі регіону, у яких немає води тривалий час. Також серед небажаних спікерів депутати місцевих рад від партії «Європейська солідарність», «Свобода», «Батьківщина», «За майбутнє» тощо. Утім, співрозмовники УП в Укрінформі стверджують, що ці темники не дали результату і колектив агентства відмовився працювати за такими методами. Коли Мацука дізнався, що темники розійшлися по всьому агентству, а не лише серед регіональних кореспондентів, то перелякався. Спочатку все заперечував, потім казав, що надсилав тільки дві колонки з темами та спікерами, а третю з небажаними спікерами хтось інший дописав. Згодом узагалі наказав власкорам в областях зробити матеріали з усіма небажаними спікерами, сказав співробітник агентства. Сам медійник, як стверджує УП, не приховував своїх зв'язків з офісом президента та в розмовах із колективом агенції часом повторював, що його призначив офіс. Народна депутатка Ірина Геращенко назвала матеріали, опубліковані УП, не просто витоком, а задокументованим фактом політичної цензури, яка заборонена в Україні. Вона заявила, що готує запит до офісу генпрокурора щодо цензури та тиску з боку Банкової на державне інформагентство.